Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Це сталося. Зеленський готується їхати до Трампа. Лічені дні на підписання документів про мир. США екстрено скликають військових та надають Україні шокуючі гарантії. Рубіо топить за Київ, Путін в шоці. Чорне море перетворилося на пастку. Ес бе у розгромила золоту субмарину Кремля. Епічний момент потрапив на відео. Росіяни поспіхом закривають Кримський міст. Півострів стає непридатним для окупантів. Ердоган напружився, дрон курсом на Туреччину. Винищувачі еф шістнадцять підняли по тривозі. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново Володимир Зеленський може найближчим часом зустрітися віч-на-віч із Дональдом Трампом і остаточно узгодити рішення стосовно миру.
Ми розраховуємо на п'ять документів. Частина з них про гарантії безпеки за аналогом п'ятої статті НАТО, проголосовані та затверджені Конгресом США. Є домовленість, що це буде проголосовано Конгресом.
Ба більше, у Білому домі нібито дали Україні кілька днів, щоб погодитись на гарантії, подібні до п'ятої статті НАТО. Про це пише Політіко, посилаючись на американського чиновника.
Ці гарантії не будуть на столі вічно. Ці гарантії вже на столі, якщо буде досягнуто позитивного висновку.
За даними ЗМІ, Вашингтон вимагає рішення вже до Різдва, інакше умови можуть погіршитися. Водночас Європа побоюється, що без повноцінного членства в НАТО такі гарантії можуть виявитися занадто слабкими. Тим не менше, після двох днів переговорів із представниками президента США в Берліні Володимир Зеленський від імені України позитивно оцінив запропоновані підходи. Сам Трамп також заявив, що сторони зараз перебувають ближче до миру, ніж будь-коли раніше. США скликають робочі групи, ймовірно, цими вихідними в Майамі, де військові чиновники ретельно вивчатимуть карти, щоб вирішити решту територіальних питань. А тим часом стало відомо ще дещо. Державний секретар США Марко Рубіо намагався налаштувати Трампа проти російського диктатора через план щодо України. Про це повідомляє низка видань із посиланням на високопоставленого чиновника Білого дому. Зазначається, що такі дії були в дусі Рубіо, але не типові, оскільки посадовець зазвичай слідує за президентом, а не намагається змінити його курс. Невже і справді курс на Москву втрачено остаточно? Схоже, усе вирішується прямо зараз. Неймовірний тріумф наших. Це вдалося зробити вперше. Підводні дрони ес бе у САП Сі Бейбі підірвали російський підводний човен «Варшавянка».
Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу.
Відомо, що судно базувалося у порту Новоросійська, а на його борту розміщувалося одразу чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр», якими окупанти здійснювали обстріл України. Тепер же це все в минулому. Путін добряче влип. Ні військової міці, ні коштів.
Вартість підводного човна класу «Варшавянка» становить приблизно чотириста мільйонів доларів США. З огляду на запроваджені міжнародні санкції, будівництво аналогічної субмарини наразі може коштувати до п'ятисот мільйонів доларів.
У Міноборони Р Ф вперто заперечують будь-які втрати та переконують, що ані підводна лодка, ані екіпаж не постраждали. За даними українського видання Defense Express, всього у ворога було три такі субмарини. Тепер же у боєздатному стані їх лишилося лише дві одиниці. Втім, тривалість їхнього так званого життя тепер теж під питанням. Екстрено Путін панікує, Кремль закручує гайки на підходах до Кримського мосту.
Для посилення контролю на підходах до мосту з двадцять шостого грудня по одинадцяте січня виставлять двісті дванадцять контрольних постів, вісімдесят з яких обладнають для ручного огляду. Це дозволить перевіряти до сімнадцяти з половиною тисяч транспортних засобів на добу.
Ситуацію підігрівають і прогнози. У дві тисячі двадцять шостому році Україна може суттєво збільшити кількість ударів по цілях у Росії та на тимчасово окупованих територіях. Про це в ефірі Радіо ен ве заявив авіаексперт Костянтин Криволап.
Я знаходжусь у такому очікуванні, що з нового року почнуться серйозні ракетні атаки по Криму, і Крим стане абсолютно непридатним для життя російських військових.
Шок: турецькі винищувачі еф шістнадцять збили невідомий безпілотник над Чорним морем. Міністерство оборони країни вийшло із терміновою заявою.
З боку Чорного моря було виявлено повітряну ціль, яка наближалася до повітряного простору Туреччини, і в межах стандартних процедур її взяли під супровід. З метою забезпечення безпеки повітряного простору винищувачам еф шістнадцять під контролем НАТО та національних структур було надано завдання реагування за сигналом тривоги.
Пізніше з'ясувалося, що збитий дрон втратив контроль. Якій країні він належав, поки невідомо. Екстрено Зе Ес У диктують хід подій. Ворог отримав нищівну відповідь просто на передовій. Нашим увірвався терпець. Легендарна труба на Куп'янському напрямку обернулася смертельною пасткою для росіян. А під Гуляйполем українські оборонці кинули другу армію світу у вир жорстких боїв. Втім, і це ще не все. Фронт дедалі частіше заходить у тил противника. Передова підкрадається до Москви. Ці удари змінили усе. Перші подробиці у сюжеті вже за мить.
Зе Ес У розпочали деокупацію Покровська. У місті за пару тижнів звільнено понад півтора десятки квадратних кілометрів, а сили оборони продовжують нарощувати успіх.
За эту неделю, например, зона контроля сил обороны в городе Покровске увеличилась как минимум на три квадратных километра. Сегодня это шестнадцать квадратных километров, соответственно, из двадцати девяти квадратных километров площадь, общая площадь города Покровска.
То есть мы видим, что сегодня уже большую половину города все-таки контролируют части сил обороны.
При цьому ворог не залишає спроб просуватися на цьому напрямку, як прийнято говорити по РосТВ, маючи при цьому негативний успіх. Черговим підтвердженням цього стало свіже відео операторів українських Б П Л А, які, очевидно, в одній атаці зупинили цілу колону російської техніки на підступах до міста.
Коли они горят так мощно и ярко, это означает, что уничтожили их вот буквально в ходе одного стремительного налета. То есть они уложены, во-первых, плотным рядком, то есть их сломали на марше. И налет был, очевидно, единым и одновременным. Сразу по всем семи машинам прилетело. И это, еще раз подчеркиваю, не все, что двигалось на Покровск, а это вот только то, что попало в кадр к данному беспилотнику.
При цьому в українському командуванні констатують, що інтенсивність штурмів на Покровськ починає знижуватися. За словами головкома Олександра Сирського, пов'язано це із неймовірними втратами в підрозділах Р Ф. При цьому мобілізаційні можливості Кремля більше не покривають втрати окупантів на фронті, які стабільно перевалюють за тисячу людей щодня.
Снизилась она как раз за счет того, что россияне, проводя, конечно же, перегруппировку, ротации личного состава, они сегодня столкнулись уже с тем, что потери огромнейшие за руины Покровска, они действительно снижают интенсивность ведения боевых действий именно со стороны российских подразделений.
Причому знищення ворога тут відбувається не лише на лінії зіткнення, а й ще на етапі формування ударних груп, так само як і знищення запасів окупантів у тилових підрозділах Р Ф.
Буквально сегодня ночью там нанесен был удар э, на Донецком направлении, соответственно, это и Покровское в том числе, по пунктам управления семьдесят шестой дивизии вэ дэ вэ Российской Федерации. Очевидно, что потери офицерского состава, они, конечно же, снижают управляемость войск, как я сказал. Опять-таки мы говорим об уничтожении логистики. Это и склады, арсеналы, боеприпасы, оборудование, все то, что необходимо для ведения боя.
Окрема трагедія для росіян розгортається на Куп'янському напрямку. Там напередодні чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» знищив трубу, яку ворог використовував для інфільтрації особового складу в місто. Як розповіли військові, у процесі розвідки було виявлено нетиповий, але критично важливий канал логістики – газову трубу, яку противник використовував для перекидання свого особового складу на північну околицю Куп'янська. Це був безпечний шлях, який дозволяв ворогові накопичувати сили, оминаючи вогневий контроль. Три тонни вибухівки вирішили цю проблему раз і назавжди.
При цьому нещодавній візит президента Зеленського остаточно змішав карти російським пропагандистам, які вже понад місяць заявляють, що місто під їхнім контролем.
На этом фоне в российских Z-каналах началась настоящая истерика. Ведь еще в прошлом месяце Путин и его генералы лично заявляли о том, что, мол, Купянск взят. Причем делалось это чуть ли не несколько раз подряд. Теперь же, чтобы хоть как-то объяснить провал, Z-блогеры вбросили информацию, очевидно, Дезу, что якобы на Купянск пошли в атаку до четырёх тысяч бывших зэков, якобы вооруженных тяжелой техникой. Это уже откровенная агония российской пропаганды.
І тут як ніколи хочеться пригадати бункерному його ж заяви.
События, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно. И в целом нас это устраивает.
При цьому, щоби відвернути увагу Зе Ес У від Донбасу, російське угрупування активізувалося на півдні нашої країни. Жорстокі бої сьогодні ведуться на Гуляйпольському напрямі, але незважаючи на те, що кількість штурмів тут зросла на двадцять відсотків, сили оборони продовжують тримати позиції.
Очевидно, Россия на Гуляйпольском направлении будет вынуждена нарастить свои усилия севернее Гуляйполя. Это ключевой участок по обороне всего Гуляйпольского района обороны ВСУ. Вместе с тем, одновременное наступление сразу по всей полосе пятой ОВА и на большой части полосы тридцать шестой для России становится все более проблемным. Растяжение сил и средств на достаточно широком фронте объективно постепенно приводит к снижению ее наступательных способностей.
При цьому не забувають сили оборони працювати і по тилових частинах Ер Еф, а також по путінському військовому гаманцю. Так, минулої ночі в окупованому Криму горіли нафтобази та електростанції, а сам острів опинився під масованою атакою. У російських пабліках повідомляли про десятки ракет і дронів, які прилетіли з України. Зокрема, паблік «Кримський вітер» повідомляє, що в Сімферополі в районі місцевої електростанції горить нафтобаза. Опубліковані фото та відео фіксують масштабну пожежу. Крім того, повідомляється про роботу систем Пе Пе О та вибухи в інших містах окупованого півострова – Феодосії, Саках, Джанкої, Севастополі, а також у районі авіабази «Гвардійська» під Сімферополем. Також під атакою опинилися і російські території. Місцеві пабліки повідомляють про прильоти по електростанції у Смоленську, а також по нафтобазі в Урюпинську Волгоградської області. На об'єктах спалахнули пожежі.
Согласно открытым данным, на нефтебазе ООО «Альфа Ойл» в Урюпинске восемнадцать резервуаров. Она принимает нефтепродукты от поставщиков, например, от эн пэ зэ или через транспорт, хранит их в резервуарах, а затем отгружает для дальнейшей доставки клиентам.
Також минулої ночі підрозділи Сил спеціальних операцій Зе Ес У зуміли знищити у Криму цілий склад із паливом для окупантів. Удар наносився уже легендарними дронами Еф Пі два.
Вперше в історії Нова Зеландія та Австралія фінансують закупівлю озброєнь у США для України. Ініціатива «Пьорл» бере небачений розгон. Союз друзів України стає дедалі сильнішим, а Зе Ес У виходять на новий рівень могутності. Світ бачить, Україна тріумфує. Партнери діють рішуче, ламаючи всі стереотипи. Що ж буде далі? Про це вже за мить.
У НАТО підтвердили готовність нарощувати допомогу Києву.
Якщо ми не зробимо цього зараз, то в майбутньому це вийде нам набагато дорожче.
Партнери поставлять Україні зброю за програмою PURL приблизно на один мільярд доларів.
Близько одного мільярду доларів додатково підтверджено від наших союзників щодо підтримки нашої армії за допомогою програми ПУРЛ. П'ять країн додатково озвучили це. Але для мене, як міністра закордонних справ України, країни, яка воює, було справді важливо відчувати цю єдність та рішучість саме зараз.
Крім зобов'язання країн-союзників виділити фінансування, одним із важливих елементів зустрічі було обговорення санкцій та необхідності синхронізації санкційних пакетів.
На даний момент ми на шляху, нам потрібно близько чотирьох мільярдів до цієї пори року, починаючи з серпня, один мільярд на місяць, і зараз у нас є чотири мільярди, тому нам ще є над чим попрацювати у грудні. Я оптимістичний, обережно оптимістичний щодо того, що ми також закриємо грудень.
На початку серпня США та НАТО запустили новий механізм підтримки України через ініціативу Prioritized Ukraine Requirements, скорочено PURL. Країни НАТО за винятком США роблять добровільні фінансові внески на постачання американського озброєння та технологій для України.
ПЮРЛ – це ініціатива, в рамках якої європейські країни закуповують американську зброю і передають її через НАТО Україні, щоб покласти край цій війні. Якщо ми чогось навчилися за президентства Трампа, то це застосування сили заради досягнення миру. Мир досягається завдяки силі, а не різкими висловлюваннями чи погрозливими жестами. Він досягається за допомогою сили, коли у вас є реальний потенціал, який поважають супротивники.
PURL дозволяє координувати внески, прискорити закупівлю та швидше доставляти на фронт те, що не можна замінити європейськими аналогами. Нідерланди першими приєдналися до ініціативи восени, виділивши п'ятсот мільйонів євро на закупівлю систем «Петріот» та інших засобів протиповітряної оборони. Данія, Норвегія, Швеція профінансували боєприпаси для «Хаймарс» та інші критичні поставки. До них приєдналася Німеччина та Канада. Бельгія, Литва, Латвія, Естонія, Ісландія, Люксембург оголосили про готовність приєднатися до п'ятого пакету фінансування. Австралія та Нова Зеландія розширюють підтримку. Країни нададуть PURL пакети військової допомоги на шістдесят три мільйона доларів та вісім і сім мільйонів доларів.
Зараз навіть Нова Зеландія та Австралія, які не входять до НАТО, але є близькими партнерами Альянсу через Індо-Тихоокеанський регіон, також зараз взяли на себе зобов'язання. Це справді чудова новина, і це дає нам стабільний потік озброєння в Україну з необхідних запасів С Ш А.
У той час, як союзники приєднуються до допомоги Україні, Італія вирішила припинити участь у програмі PURL.
Було б передчасно брати участь у програмі НАТО з закупівлі американської зброї для України у світлі мирних переговорів. Якщо ми досягнемо угоди і бойові дії припиняться, зброя більше не буде потрібна. Натомість знадобляться інші речі, такі як гарантії безпеки.
Ця заява стала першим відкритим сигналом зміни курсу уряду Джорджі Мелоні. Угорщина також проти участі у закупівлі зброї. У той же час Нідерланди передадуть п'ятсот мільйонів євро, Норвегія – двісті п'ятдесят, Канада – двісті, Польща виділяє сто мільйонів доларів на ракети «Петріот».
На кону доля Європи. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, і ми вітаємо мирні зусилля, але дуже важливо, щоб результатом був справедливий та тривалий мир для України.
Осторонь не залишилася і Німеччина. Всі ці гроші будуть витрачені на озброєння для України.
Федеральний уряд дуже пишається тим, що ми разом із нашими друзями у Польщі та Норвегії можемо сформувати великий черговий пакет, який потрібний для підтримки України. п'ятсот мільйонів доларів С Ш А – це значна сума, двісті мільйонів з них надає Німеччина.
Нагадаємо, що в перші два пакети військової допомоги Україні в рамках PURL увійшли ракети для системи П П О «Петріот» та реактивної системи залпового вогню «Хаймарс», які допомогли на полі бою нашим захисникам та захистили українські міста від російських ракет. Тим часом Україна запросила додатково один мільярд євро на зимовий період, щоб компенсувати скорочення постачання з боку С Ш А у попередні місяці. PURL залишається одним із ключових механізмів допомоги Україні, але його майбутнє безпосередньо залежить від політичних рішень союзників та переговорів про припинення вогню.
Сенсація: у Р Ф роблять бізнес на війні. Цинічний ринок на солдатах Другої армії світу. За гроші людям показують розмиті фото і заявляють, що їхній родич нібито живий і в полоні. На людей начхати навіть своїм же. Влада Р Ф робить вигляд, що нічого не відбувається. А у цей момент усередині країни росте недовіра, злість і розкол. То чим може насправді обернутися така стратегія для противника? Про це вже за мить.
З початком так званої С В О на Росії з'явилися фонди, які шукають безвісті зниклих російських солдатів в Україні. А є і заповзяті росіяни, які почали заробляти на смертях своїх же земляків.
Мошенники рассылают фейковые сообщения в интернете от имени волонтеров фонда «Защитники Отечества» с предложением помочь в поиске пропавших без вести бойцов С В О в Иркутской области.
Аферисти масово пропонують допомогу у пошуку безвісті зниклих бійців С В О. Шахраї створюють фейкові проекти з пошуку російських солдатів і виманюють у вбитих горем родичів великі суми.
Незнакомцы сами выходят на связь с родственниками пропавших, представляясь сотрудниками поисковой группы. Контракты они берут из различных чатов и сообществ, часто приглашают в свои фейковые каналы или группы. В интернете могут быть отзывы на таких каналах, они обычно поддельные. В них публикуются ложные отзывы для создания видимости доверия. Главное, просят деньги на поиск, на дорогу и на работу специалистов.
Це вже давно відомі схеми. А ось нова. Незалежні експерти заробляють на сім'ях, які зникли безвісті і загинули, нібито підтверджуючи за гроші, що їхній чоловік, син чи брат все ще живий.
По рукам, по одному уху, по полностью замотанному лицу, по ногтю. За определенную сумму эксперты подтвердят вам, что это ваш боец в плену. Даже в африканце или азиате они найдут девяносто девять процентов совпадений с русским голубоглазым воином. Это не просто непрофессионализм и техническая ошибка, это заведомое мошенничество. Когда невооруженным взглядом видно, что на фото и видео другой человек.
Про нову схему від псевдоекспертів пише зет-блогерка Анастасія Кашеварова. Вона стверджує, що так зване упізнання проводять за фотографіями поганої якості. За кругленьку суму експерти підтверджують, що той чи інший росіянин перебуває у полоні. Блогерша стверджує, що це чистої води шахрайство. Такі псевдоекспертизи проводять у науково-дослідницькому інституті судової експертизи «Стелс» у Челябінську. І, судячи з доходів, працюють там експерти останнім часом двадцять чотири на сім.
Цена экспертного мнения о том, похож ли пропавший боец на пленного с фотографией или видео, немалая – тридцать тысяч рублей. В основном перечисляют на счет А Н О, но есть и примеры переводов по номеру телефона частным лицам. Выручка выросла за две тысячи двадцать четвёртый год по сравнению с две тысячи двадцать третьим в два раза. Если сравнивать с две тысячи двадцать вторым годом, успехи и вовсе поражают. В две тысячи двадцать втором А Н О заработала сто сорок четыре тысячи рублей, а за две тысячи двадцать четвёртый уже более восьми миллионов.
Данных по две тысячи двадцать пятому пока что в свободном доступе нет.
Було зафіксовано навіть випадки, коли сім'я надсилала фотографії бійців з обміну, серед яких точно не було їхнього родича, але експертиза підтверджувала на дев'яносто дев'ять відсотків, що боєць має там бути. В результаті на гроші одних росіян добре наживаються інші. Сім'ї довгий час упевнені, що їхній боєць у полоні, і не вірять у протилежне, знаючи, що жодних доказів полону, крім цієї псевдоекспертизи, немає. Родичі постійно штурмують військкомати та військові частини із вимогами визнати військовополонених офіційно. На жаль, нікому не спадає на думку, що ця шахрайська схема не виникла б, якби росіяни не йшли масово підписувати контракти з Міністерством оборони Росії та не їхали воювати в Україну.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!